На Харківщині триває тренування з управління безпілотними літальними апаратами, за допомогою яких наші військові вистежують ворога і знищують ресурси окупантів. Як практикуються оператори дрону, бачила наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Вона з нами наживо. Вітаємо, Катерино. Як зараз проходять тренування? Слухаємо.
Вітаю, колеги. Зараз на Харківщині наші військові тренуються, щоб управляти дронами, адже це важливий етап для налаштування системи роботи апарату. Безпілотний літальний апарат «Мунін» було вироблено в Україні. Він може нести боєприпаси вагою до 38 кг на дальність до 20 кілометрів та скидати міни 120, 82, РПГ-7, гранати на наземні цілі, щоб влаштовувати росіянам бавовну. Максимальна швидкість такого дрону становить 30 км на годину, а висота 500 метрів. Оператор дрону з позивним «Вечір» вже використовував цей дрон на бойових задачах та знищив ворожу техніку, два бронетранспортери. Як саме це відбувається, давайте послухаємо.
Дрон пускаем, допустим, в точке А. Вот. После запуска ставим его в автопилот. Вы сейчас это все увидите. Он в автопилоте полетел осуществлять свою миссию. Допустим, осуществил сбросы и возвращается домой. В это время с точки вылета дрона могут зафиксировать, враг может зафиксировать. И дать туда, допустим, минометный обстрел туда сделать. Дать ответочку. Вот. Мы отходим метров на 300 в укрытие и управляем его с укрытия.
Для придбання таких дронів неабияку роль грають волонтери, які проводять збори та привозять ці дрони військовим. Давайте послухаємо.
Автівки, броня, амуніція, дрони, медицина, оптика, зв'язок. Ми допомагали і були корисними всім, чим могли. Одним з таких проєктів був ударний дрон на ім'я Мунін. Це один із воронів Одіна, що перекладається як пам'ять.
Зараз військові готують цей дрон на бойову задачу, щоб знищити ворожу техніку та вже у найближчий час завдати удару по окупантам. Харків завжди на зв'язку, колеги.
Дякуємо тобі. Катерина Кусмарова з Харкова розказала про тренування наших військових.